Начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім не вважає, що російські війська зменшили активність на Миколаївському та Херсонському напрямках через наступ Зе Ес У в Курській області Ер Еф. Дії окупантів на півдні, а також поточну ситуацію в енергетиці очільник області прокоментував в етері телемарафону «Єдині новини». Докладніше про це далі.
Ворог не зменшує активності, але сили оборони обізнані про його дії та наміри. Таку думку висловив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації в ефірі телемарафону, коментуючи можливі зміни ситуації на півдні, зокрема на Миколаївському та Херсонському напрямках після початку наступу Зе Се У в Курській області Російської Федерації.
Є певна активність в них по підготовці якихось там дій. Наші Збройні сили та сили оборони обізнані в цих планах і відповідно реагують. Але попри те, я не можу сказати, що стало спокійніше. Кількість обстрілів плюс-мінус вона залишилася незмінною. Можливо, в живій силі їх там поменшало, але те, що стосується обстрілів, вони навіть трохи збільшилися в напрямку міста Херсон. Тому обстрілів там стало навпаки трохи більше.
Зупинився начальник ОВА і на ситуації на Кінбурнському півострові. Ця частина Миколаївщини досі залишається окупованою, а ворог використовує територію для щоденних артилерійських ударів по Очаківській та Куцурубській громадах. Віталій Кім каже, окупанти почуваються на українському Кінбурні невпевнено.
Коли там наші Збройні сили, Сили оборони проводили операцію по Кінбурнській косі, то вони там накивали п'ятами, повністю покидали свої позиції, це після артпідготовки. І тому і на зараз вони там сидять в бойовій готовності, чекають, що наша півторатисячна угруповання якихось буде штурмувати зараз Кінбурнську косу. Я не можу сказати, це чи правда чи ні, але ворогу там зараз не дуже гарно.
Не обійшов увагою очільник області і стану справ у енергетиці. Миколаївщина є тим регіоном, де електроенергії виробляється в рази більше, ніж споживається. Попри це, миколаївці в рівній мірі розділяють тягар відключень світла з жителями інших областей. Наразі ситуація з відключеннями стабілізувалася, однак збереження цієї стабільності залежить від успішності дій сил оборони, вважає Віталій Кім.
У нас ситуація стабільна, ми далі проводимо дії для того, щоб убезпечити нашу енергосистему. При цьому розуміємо, що це на дев'яносто відсотків, давайте так, на вісімдесят відсотків залежить від, від наших Збройних сил.
Сергій Осюк, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».